Мене привів старший товариш, мій хороший друг Сергій Козуб, який порадив мені прийти в зал, і мені почало подобатися, я почав ходити стабільно. Дивився на старших, як вони виглядають, то всі підкачені, вуха поломані, мені це дуже сильно подобалося. Аж сам захотів, загорівся бажанням, тому ходжу і так далі. Виховують в першу чергу повагу до суперника, щоб бути витривалим, форму, щоб мав. Труднощі бувають в різних видах спорту, тут лише головне перетерпіти, то може бути різне, тобто тобі може не подобатись, тренування дуже важке, але то головне перетерпіти і все далі буде нормально. Настрой був, як звичайно, бойовий на кожні змагання, тому що я приїхав перемагати, але чуть-чуть не подало мені, та лише в тройку зайшов, на і третє місце виграв, але й тому радий. Тепер буде осінь Україна, 3 числа ми будемо виїжджати. До цієї України треба підготуватися, бо після травми, чисто для опиту, і весною буде отборочна вже на Європу. На то вже буду сильніше готуватися, ніж на цю. Мене мотивує таке, я дуже сильно цим задоволений, я готовий робити далі для того, щоб робити такі ж успіхи у боротьбі. Треба багато працювати над собою, тобто відтачувати свої навички і не здавати взагалі ніяку задню.